83 плюс 14 Future Stars. Walkout. Це все. Я не знаю, чи всі картки в цьому промо це walkout. Рубен Діаш. І хто ще? Уху-ху-ху, Мур! Premium Gold Players, продаваємо inform. З англієць з прем'єр-ліги. О, він має бути дорогий. Хто це? Цей Льюіс Келлі. І 100К. What? Із прев'ю набору. Це герой. І ще й непоганий. <laughs> Фернандо Морієнтес. What? 73 плюс 14 fantasy. Хто? ЦЗ? Іспанія? ГФ. Паредес. Вона не в промо, а хто з нею? А ну. Охо, 91 Коул. Grassroots Greats паки тут у нас. Віктор Циганков! Yes! Ха-ха! Nice! Я спеціально полював за цією карткою, і я її зловив. 73 плюс X5 промо. Мален, вау, цікаво. 74 плюс X3, якраз Дан 92, і це наступний пак, тобто два fantasy поспіль. О, Grassroots Greats, і у нас тут fantasy. Герой, як його я забув? Кану, 90. Nice. О! 82 плюс combo pack. У нас тут картка fantasy. Кол дублікат? Ох, бля. Grassroots Greats. Walkout у нас fantasy, центральний захисник Білінг, здається. Так. Not bad. Пак за нагороди Division Rivals, де купа промо, і найцікавіше тут це TOTY легенди. Хрін ми їх отримаємо, але спробуємо. Окей, хто це? Це номер FUT, здається. Чи Future Stars? Енла?
Так, це номер FUT. Піки 86 плюс за еліту Division Rivals. Один з чотирьох. Поїхали. Перший Саліба. До речі, він має багато коштувати, це продаваємі піки. О! Levels. Навряд чи вона дорожча. Хто? Хегерберг. Другий пік. Давайте швидко покажемо всіх, хто випаде. Деклан, Джака, Гюндоган. Ах, і третій пік. Будь ласка, не підведи. Саліба. О! Буркарт 89, окей. Може, ще хтось? Фермін! Опача! SP плюс X2? FUT Fantasy. Хто? Правий півзахисник італієць. Серія? Фіорентина. Заньоло 90. Elite Season 3 4 Review Pack. Купа промо, а нам випадуть саме хто? Я не грібу, хто це. Це Total Rush чи що? По кольорам. Гарем Ла Ліга. Бетіс. Хуанмі. Номеру Фут і Подольським. О! Нуньєс! 72 плюс X20. Walkout. Рафінья? Родріго? Фу! Окей. І Акані. 74 плюс X5. І у нас тут FUT Birthday. Хто? Центральний нападник. Роберт Левандовський. Хто з ним? А ну. А може Айтану? Іско. Окей. 74 плюс X5. Нокаут. Порник. Канчел Ханоглу. Кінг! Тепер 87 плюс X3 і тільки інформ. Стане захисник бразилець. Здається, Маркініуса там немає. Хто це? Оу. Окей, значить, це не інформ. Джака. Кінг знову, бляха! Знову ж таки пак. Birthday. Не Іско, please. Стане півзахисник норвежець. Мартін Едегор. І хто ж з ним? Хто це? Лоботка. 5 гравців рейтингом 85 і вище. Yes. Birthday. Хто? Стальний нападник, англієць.
Окей, Тоні. <laughs> І Трент Олександр Арнольд, 92. 85 плюс X7. Birthday. Хто? Голкіпер. Бельгія. На початку у нас Тібо Куртуа. І хто ж це з ним? Кірасі. 86 плюс X7. Пак, який ми отримали на шляху до Майкона. Birthday. Хто? Кіпер Ендлер. Дуже сподіваюся зловити когось із Барси. Please. Хто це? О, срака. 10 гравців рейтингом 86 і вище. Будь ласка. Birthday. Хто, будь ласка. Центральний нападник, француз. Серія А. Інтер. Тюрам, 92. Непогано. І це тільки початок. Рубен Діаш. Оце топово. Оце мені подобається. 85 плюс X10. Давай. Ой, бляха. Серйозно? Без жодного промогравця? Ян Облак. Дай хоча б 89. Ну що це не серйозно. Окей, Марк Андре тер Штеген. Далі 87-7. Будь ласка. Birthday. Please. Гравчиня Барселони. Лівінгер португалець. О, господи. Шотландська прем'єр-ліга. Гравець Селтіка. Жота. І дублікат Іско. У нас лишилося 87 плюс X10 та 88 плюс X5. Найкращі паки нагороди за Friendly Cup з Майконом. 88 плюс X5 перший. Поїхали. Ultimate Birthday. Центральний захисник Ліги 1. Монако це інформ? Ні, це Сінго і Герасі, обидва дублікати. Ще й Жота. І нарешті 87 плюс X10. Давай. Birthday. Центральний захисник. Окей, знаємо. Хто з ним? Хто це? Джексон. 83 плюс X10 fantasy. Центральний захисник, бразилець Габріель. І?
Ай, бляха, я подумав Айтана. 75 і вище, Інформ, Габріель і Рабьо. Вітаю в клубі. 73 плюс X10, Fantasy. Ой, fantasy, блядь, FUT Birthday. Ла Ліга. Іско. Черговий. Може, з кимось? Ні. 82 плюс X2. Birthday. Голкіпер. Ерпс. Два walkout у. І Джексон. 73 плюс X3. Birthday. Герасі. Окей. 73 плюс X10. Birthday. Пані я бачу. Поп. І хто? Шулер. Насправді. Хто? Келлі. Окей, ще не падало. 83 плюс X5. Birthday. Далі нападник. Насар. Хто там? Юран. 83 плюс X2 дає нам Birthday. Центральний півзахисник, француз. Ліга 1. Раб'є в серії А, да? Марсель? Окей, nice. 73 плюс X10, Birthday. Правий захисник англієць Трент. Може, не єдиний. Може, це буде дуже скажений пак. Ні, це єдиний Трент. 82 плюс X7. Хто? Герасі. 73 плюс X10. Хто? З. Карвахаль? Окей, хто з ним? Please. З Барси. Не знову Трент. 71 плюс X10 Birthday. Please. Пайор. Fuck. Поклич подруг, поклич подруг, поклич подруг. Та не. Бляха, це хороший дроп, але він вже є в мене. 73 плюс 14. Хто це? Герасі. 20. Окей. І? Та йти в сраку! 73 плюс 14. Хто? Родрі? І?
Невес. 73 плюс 14. Хто? Нападник. Тролінг невеличкий, бо там міг бути Холланд. Але це був очікуваний сценарій. Хто? Хто? Діабі. Окей. <laughs> 83 плюс X10. Останній пак цього тижня. Хто це? Це Ілкай Гюндоган. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Please. Сук! 85 плюс X3. Хто? Так, почнемо з Хотів сказати Райтон, але ні. Хто це? Лейпциг. Оу. Але це double walkout. Хто? Ді Марко. Welcome. 83 плюс X10 Birthday. Хто? Стальний півзахисник. Норвежець. Мартін Едегор для початку. І хто? Please. Антоніо Сілва. Один з чотирьох, 84 і вище. І ми починаємо з Хасегави. Рікардо Карвалью. Фу, цікаво. Один з чотирьох, 84 і вище. Марк Андре тер Штеген. Паредес. Nice. 60 73 і вище. За. Nice. 82 плюс X3. У нас birthday. Хто? Останній захисник. Австрієць. Алаба. Алаба! Він же ж 93! Оу. Фух. Оце нормально. 83 плюс X3. То це маленька пані. Хасегава? Окей, прекрасно. Перший пак з гарантованим гравцем FUT Birthday за Exchange. Хто у нас тут? Пак. Дублікат. Хоча б рейтинг непоганий, що там, 91 чи 2? 91 Антоніо Сілва. Другий такий пак, будь ласка. Хтось з Барселони, please. Рубен Невеш. 89? 90. 84 плюс, один гравець. І це хто? Втретє. Пак з гарантованим гравцем FUT Birthday. Хто? Правий захисник, німець. Гнабрі? Має бути він. Непогана картка з low driven, можна буде спробувати. Quick Step 91. Черговий пак з гарантованим FUT Birthday. Хто це цього разу? Центральний нападник, аргентинець. Альварес?
Oh my. І останній. Хто? Останній захисник? Португалець. Бляха. Ну дай дешевшого, але Паредеса. Нащо мені третій Рубен Діаш? Ой, я сказав Паредеса, цього Мартінеса, Меніго. Бляха-муха.